Христос є нашим праведником, який вводить нас у Божу присутність. І сьогодні, власне, свято, яке ми з вами святкуємо, хліболамання, воно якраз і є святом надії для нас з вами. Воно є для нас святом надії. Ви знаєте, я сьогодні, згадуючи про це все, ми багато про що можемо згадувати. Один одного згадувати, минуле якесь. Декому з нас минуле ужасно згадувати, ми не хочемо згадувати. Тому що якщо воно було гріховним, <clears throat> його соромно згадувати. Але є приємні моменти, які ми можемо згадати. Коли ми читаємо історію про відречення Петра, тоді, коли взяли Ісуса, як ви думаєте, йому приємно було згадувати цей момент? Йому неприємно було, тому що коли він згадав цей момент, написано, він гірко заплакав. Йому важко було. Він думав про те, що він вже відкинутий, він думав, що в нього повна безнадія в житті. Він думав, що все, і дійсно ми не можемо мінімізувати.